Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв знаходиться в самому серці Києва, на території Києво-Печерської лаври, і надає освітні послуги та здійснює професійну підготовку фахівців в галузі культури і мистецтв. 3 роки поспіль академія за результатами рейтингу ЮНЕСКО посіла перше місце серед вищих навчальних закладів у галузі культури і мистецтв України. Очолює академію Чернець Василь Гнатович, доктор філософії, професор, заслужений працівник освіти, член колегії Міністерства культури та член спілки журналістів України. Серед випускників академії відомі та успішні люди сучасного шоу-бізнесу, такі як українська співачка Альона Вінницька, сестри Завальські, гурт «Алібі», Едуард Приступа, гурт «Неділя», гітарист гурту «Бумбокс» Андрій Самойло і відомий кутюр'є Сергій Єрмаков. Сьогодні наша увага зупиниться на кафедрі соціокультурної діяльності та зовнішньокультурних зв'язків, що є складовою та невід'ємною частиною Інституту менеджменту. Завідувач кафедри Скнар Валентина Кирилівна, заслужений працівник культури, кандидат педагогічних наук, професор. Студенти нашої кафедри – енергійні та цілеспрямовані творчі молоді люди з активною життєвою позицією. Кожен з них в майбутньому мріє створювати та координувати цікаві соціокультурні проекти, приймати участь в діяльності різноманітних мистецьких установ, а також бути носіями та ініціаторами міжкультурного діалогу. Наші студенти комунікабельні та завжди відкриті до спілкування.
Я студентка Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. Зараз я навчаюся на спеціальності менеджер соціокультурної діяльності та зовнішньокультурних зв'язків. Мене завжди приваблювало все те, що пов'язано з культурою. Зрозуміло, що організація різноманітних заходів потребує великої підготовки. Саме в нашій академії я можу здобути всі необхідні мені знання та практику. Закінчивши академію, можливо, я буду службовцем в посольстві чи в міністерстві, а можливо, зв'яжу своє життя з туризмом чи соціальною діяльністю.
Мені подобається навчатися в академії через те, що дана спеціальність в подальшому допоможе мені розвивати міжнародні культурні зв'язки України. Також мені подобається турецька мова. Я сподіваюся, що в майбутньому я буду співпрацювати з турецьким посольством.
Я маю досить напружений графік. День розпланований майже по хвилинах. Я відвідую велику кількість додаткових занять, займаюся рукопашним боєм, вивчаю східні мистецтва єдиноборств. Все це займає важливе місце в моєму житті. Кожна вільна хвилина відведена на відпочинок і хобі. Навчання в академії не заважає мені кілька разів на рік відвідувати змагання, збори, міжнародні заходи. Навпаки, академія підтримує мене в усіх моїх починаннях. Зараз я цілком задоволена тим, що поступила саме сюди.
А я почула про академію від своєї сестри, яка також закінчила цей вуз з відзнакою, легко влаштувалась на роботу та має подальші перспективи в кар'єрі.
Я навчаюсь в академії, тому що протягом багатьох років я чула масу позитивних відгуків не тільки від сторонніх, а й від своєї мами, яка навчалась в нашій академії та закінчила її з відзнакою. Тому я також буду намагатися отримати диплом з відзнакою, що надасть мені великі перспективи в майбутньому.
Я хочу реалізувати себе в цьому житті максимально ефективно. Я вибрала цю професію, тому що вона найбільше відображає мої інтереси і захоплення.
Взагалі я дуже багато думала, куди мені поступити, і я зупинила свій вибір на трьох університетах. Але коли я прийшла в цю академію, я побачила настільки дружню атмосферу між викладачами, студентами, що я зрозуміла, що більше нікуди не хочу йти. І зараз я вже закінчую тут другий курс, мені дуже подобається, і я нітрохи не шкодую, що поступила в таку прекрасну квітучу академію з чудовими викладачами.
Дорогий абітурієнте, якщо ти вважаєш себе талановитим, якщо ти вважаєш, що саме для тебе найкращі постановки, тоді Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв чекає тебе.